Перш за все хочу подякувати нашим спонсорам, які жертвували нам кошти, щоб ця поїздка була можлива. Також дяка всім тим людям доброї волі, які витратили свій час та свої ресурси, щоб нам допомогти з приготуваннями. Окрема подяка церкві адвентистів сьомого дня в місті Монастирищі, в Христинівці та Умані. Дорога була непростою, бо десь на половині шляху всю дорогу застелив густий-густий туман, який був подібний до суцільного молока, розлитого на дорозі. І одна лише розмітка вказувала нам напрямок руху. Та з Божою допомогою сонечко ми зустрічали вже в легендарній Чорнобаївці. Ранок, 26 жовтня. Ми на одній з найбільш підтоплених вулиць. Ось тут ви бачите лінію мазути по людських житлах. Привезли людям допомогу. Овочі, фрукти. Будемо зараз роздавати, там вже люди починають підходити. Вон там наш коник стоїть, хлопці наші. Ось там прямо в мене за спиною видно Херсон. А ми ось тут, по іншу сторону від всіх цих очеретів. Оце по рівню, скільки бус стоїть, то майже скільки води було. Ось тут по будинках, по забору дуже добре видно. Зайшли до цієї жінки, щоб показати вам наслідки підтоплення, які так легко не минають. Вже скільки часу минуло з підтоплення, в погрібі ще й досі вода. Після викачування знову набігає. Персик повністю висох. Ось листочки нікуди не годяться, вже все буде корчуватися, а натомість садиться щось інше. Ось тут ось полунички вже нові будуть рости. Тут ще ось викорчувані дерева, які теж не пережили підтоплення. Системно, від домівки до домівки, вулиця за вулицею, ми проїжджали тих людей, які постраждали від підтоплення і сьогодні страждають від бомбардувань, щоб ніхто не був забутий або залишений.
Добрий день. Ми отримали гуманітарну допомогу. Велике дякую людям, що заботяться за нас. І наша армія повинна перемогти. Ми в це віримо і надіємося.
Оце ось отвір в забору пробило осколком. Де не було можливості зручно під'їхати, носили людям продукти під самі ворота. Ось приклад такого подвір'я. Люди постраждали спочатку від підтоплення, а після того в них прямо на подвір'ї розірвалась ракета «Граду».
Відчуття, що кришу підняло і бросило це так.
Прилёт прямо на кухню.
Ось в такій ситуації, в таких обставинах живуть наші українці на півдні, зокрема, обабіч Херсону. В ситуації, коли в будь-який момент може прилетіти смертельна ракета прямо на подвір'я, як на цьому фото, і нанести багато і багато горя. Тому по силі можливостях наших стараємося допомагати цим людям. Окрім цивільного населення, мали приємність допомогти нашим військам оборони Півдня. А далі була дорога додому. Ми втомлені, але задоволені, поверталися назад, гріючись в променях сонця, яке сідало за обрій.